Шторочку використовуємо саме цю, що ми продаємо. Видно, вона без трубки, вона гнучка. Саме така, яка в нас є на продажі. Все, пробуємо ставити. Розбирається задня частина салону, бокові панельки, щоб добратися до самого потолка. Знімаються ручки. Тут видно, яка проблема була. Знімаються ручки і потолок приспускаємо. Ми запихаємо просто пластикові бутилки справа зліва, щоб добратися. Отут є такий жолобок, в якому тримається сама шторка. Переднє скло піднімається в режим вентиляції, щоб добратися от до цих болтиків. Це який, Олег? Торкс 25? Торкс 25. Два болтика, щоб підняти перемичку. Вийняти заднє скло. Там ще є під склом внутрі. От в цих місцях є ще два болта так само. Два справа, два зліва. Так, оце такі кріпежні елементи, скажімо, до яких треба добратися, щоб зняти заднє скло. Та перемичка передня, її забрали, от осталися від неї сліди. І отут піджати резиночку вниз, є ще два болта, якими кріпиться заднє скло, от, щоб його зняти. Потім будемо відкручувати в углах оці, скажімо, такі фіксатори самої шторки. Оце вилучкою відстягуємо потолок від його кріплень. Щоб він у нас відійшов від каркаса. Візьми, Олег, його трошки поворуши, щоб було видно. Да, а потім тільки починаємо приспускати потолочок повністю. Це ти що ще далі робив? Отут є кліпси. О, і тоді починаємо приспускати його трошки вниз.
Ні, я сам.
О, от такий формат у нас повинен залишитися, щоб видно було оцей жолобок, в якому шторка живе.
Все. Тут вже хтось був.
Да?
Та вон гляньте, щось таке.
Ні, то заводська наклейка. От болти є, які теж треба відкручувати, бокові фіксатори знімати далі.
Так, може вона вже міняна, ні?
А так у нас повинно вже залишитися, скажімо, щоб можна було стару шторку виняти і тоді ставити на її місце нову. Приспущений просто потолочок, не знятий, а приспущений.
Видно там де? Отак поставлю.
Так, отут є болти фіксації. Тут два їх справа зліва, да?
Да.
Цей жолоб, який тримає шторку. Справа від моторчика, зліва від моторчика. Ну, Олег, забери, я покажу, де той болт. От він є. Давай, знімай. Так, два болта відкрутили, далі він просто знімається. Так, тут справа зліва є направляючі, кудою починає свій вихід шторка. Їх просто знімаємо, не плутаю місцями, ну по-другому вони не стануть, бо вони праві ліві. Якщо треба в ручному режимі вертати шторку назад, значить в задньому механізмі її привода, от посередині, забери, Олег, є місце під шестигранник, шестигранник на 4. Запихаємо туди з тріщоточкою, ну не боятися, бо трошки сили треба прикласти, легенько воно не йде, бо там редуктор. Але зламатись нічого не зламається. І помаленьку тоді починаємо вертати шторку назад. Так, а ну давай я.
Але крутити на себе.
Ну, то там вийде. От вона помаленьку йде по салазках. Кнопкою цього робити не можна. Ну, в цій ситуації тут вже ніби гірше не буде, але тут в направляючих салазках залишилася пружина, до якої приклеєна шторка. Якщо її пробувати вертати кнопкою, може позаламувати, поламати, і саме гірше, що може бути, це пошкодить направляючі салазки. От тоді вже картина гірша. От тут по яких, скажімо, внутрі, по яких їздить сама шторка. От, помаленьку вона їде в самий кінець, поки можна буде виняти правий і лівий фіксатор.
Так, привод, видно, ми завели майже в самий кінець, але не впираємо. Розбираємо тепер фіксацію.
Отак він має бути. Чуть-чуть далі. Зараз я підведу, як він має бути.
Ну, підводь. Ну, заподліцо має бути з цим сіреньким, так?
Отак.
Да? От як виставляємо ноль його в таке положення. Так.
Там аналогічно.
Далі другий. Так, звільнили ми і правий, і лівий. Тепер просто приподнімаємо її вверх.
І стягуємо.
І от вправо-вліво і виймаємо. Так. От бачимо, вже виліз нюанс. От направляюча, вже пластик пошкоджений. Оце саме гірше, що може бути. Коли шторка починає їздити, скажімо, нова шторка в своєму робочому режимі, отут видно така зазубринка, вона тканиною буде дертися в неї, і великі шанси на те, що вона просто відклеїться від пружинки направляючої. Пальцями треба по всій довжині оцю салазку проходити, перевіряти пальцями і де є от такі нюанси, брати їх там чи надфільком якимсь дрібненьким, чи наждачкою, зашліфовувати до ідеально рівного стану. Іначе шторка у вас буде рватися при першій прогонці даже, не то, що при експлуатації. От зразу явно видно, ну, дуже рідко люди на такі речі звертають увагу і виходять проблеми з цього. І от зараз передивлюється салазку по всій довжині, бо тут шторка виривалася, щоб лишній раз переконатися, що нема ніде пошкоджень пластика. Так, знову вертаємося до цього моменту. І от тонесенький надфільочок. І зараз буде хірургія. Бо його практично до ідеального, абсолютно гладенького, і не дай Бог щось залишити. Перша прогонка, шторки нема. А потім люди дуже часто кажуть, що ви продали погану шторку, бо ми її прогнали і вона порвалася.
Так, оцей фіксатор, скажімо так, боковий, який в алюмінієву поперечку вставляється, з нього виймаємо оці металеві кріплення. От воно, скажімо, стоїть в такому форматі. От вона є. Ми просто видьоргуємо вверх. І далі покажу, ставимо сюди.
Я потім.
Так, от так. В першу чергу ставиться фіксатор. Ти його зверху, да, вставляв?
Угу.
Да, от як є в нас шторка, просто зверху. А ну, пусти. Ні, він як він застромлений? А, там є угловий цей заход.
Да.
Все, отак його виставляємо. Це, скажімо так, нульове положення, вже починаємо ставити шторку. Ставляться отак металеві фіксатори.
Так я не так його просто тут поставити. От з углом і заводимо в бік.
Ну так, да, тут видно. Так, от воно повинно стати в таке положення, щоб воно могло вже вільно рухатися, можна було його нахилити вправо, вліво і нормально зафіксовано висіло. Так, от в таке положення заводимо оця чорна, скажімо, фіксація. Тобто перед установкою вже до самої панорами у нас виходить отака стадія готовності. Поперечна алюмінієва ця тяга вчіплена і металеві фіксатори стоять в пружині. Тоді ми її ложимо в жолоб і починаємо заправляти в направляючі салазки.
Зараз я тільки направлю.
Може, вам відкрити одні двері ще?
Ні-ні, так. Тут я попробую зняти, куди воно, скажімо, заправляється, бо це сама гірша, сама більша помилка.
Я не бачу нічого просто. Я там. Що? Давай. А ні, все.
Ні?
Ні.
Так, я попробую звідси, бо виймай назад повністю практично.
А я отако, щоб мені.
Да. От як вона заходить. Тобто вона повністю металева пружинка. Стоп, чуть-чуть назад, Олег. Чуть-чуть назад.
Вона повністю заходить в салазку, а зверху пластмаси, от ми бачимо цей дефектний кусочок, який ми виправляли, ми мусили цей пластик забрати, того що не піддавався він просто зашліфовці, ми забрали його і заполірували всю поверхню. І от зверху вище пластика починає йти сама штора. Заправляй далі, Олег. Отак воно виходить. Металева пружинка повністю схована і права і ліва частина в салазці, а зверху салазки тільки сама тканина, тільки сама штора. Тут ти задалеко, Олег, її заправив.
Ні, то я спеціально, щоб вона мені не втекла.
Ну да.
Дивимося.
Ні-ні, візьми її, вийми і покажи ще раз саму установку. Це бокова фіксація. Так, вона заходить в два нижніх отвора. Вона там до кінця не защолкується, вона собі <clears throat> по довжині так.
Тепер
І тільки тоді вдіваємо на оцей металевий
треба підвести от, в рівні з синім.
елемент, скажімо так.
Отак от. О.
В одному уровні, щоб вони стояли, металевий і синій. І тоді вдіваємо наверх, і той синій залазить от у виїмку.
Так. Блін, щоб побачили.
Все. Отак воно стало, защолкнулось тут в синє, тут метал зайшов. Все. Далі наверх прикручуємо оцей боковий уголочок.
Ще ні.
Ще ні?
Ні. Поки не підведемо штору, щоб вона зайшла в салазки. Зараз я все покажу, зараз я цю зроблю.
Так. Є.
Шестигранником
Шестигранником за привод. А куди вона має зайти, Олег?
всередину.
А, всередину сховатися в корпус.
Поможе закусити.
От вона пішла.
А ти
Все, а тепер монтуємо ці всі захисти. Так, ще нам треба буде показати той жолобок бокові направляючі.
саме
Так, бокові ці ще поки не змонтували. В ручному режимі чуть-чуть її прогнали вперед. Недалеко. Побачили, як вона пішла. От вона, скажімо, в такому положенні в підвішеному стані зараз вже знаходиться. Все, складаю її тепер назад чуть-чуть і монтуємо жолоба. Саме веселе оце з цими елементами боковими буде. От вона сама на себе видно, як намотує. Тобто ця поперечна трубка абсолютно ніякої ролі не грає, що в деяких шторах є. Вона наоборот, якщо без неї, то повністю собі провісає в тому жолобку і там тримається.
треба, щоб я руку сюди вставив.
Верхушечку заправляємо.
Ставлю поки.
Видно в направляйку.
Попало, бо я не бачу. Ні, не попало. Бачу я.
Попало, попало, вона пішла.
Ну, там в цей отвір.
Да.
Ходимо.
От вона. Тут самому справлятися трошки тяжко. Те саме тут. Тут попало, тут ні.
Ні, то воно хай буде. Я зараз буду жолоба ставити.
Ну давай.
Поки поправлю. Я його звідти забув.
Середина.
Да.
Ну, заводь, я тут буду знімати.
Отут треба бачити, куди він попадає. Треба тепер отак зробити. Опа. Так. Є. Ні, я тримаю, мені не це.
Воно має все зійтися.
Ось звідси, щоб було видно, як він заходить.
Да, ну тут треба защолкувати, Олег.
Так. Це сам жолоб, да, оце?
Да. От. Він має заходити під рамку криші. От як воно має виглядати.
Знизу нижче оця рамочка, вона повинна бути вища, так?
Да, сама рамка, яка кріпить кришу, має бути над жолобом.
Ага. Я понял.
Є.